Чому вмирає добра молода людина? Остаточно, наше життя є дар від Бога, і Бог нас, коли хоче, коли вважає за відповідне, за своїм Божим планом, може забрати з цього життя. Яку відповідь дає Святе Письмо, власне, ця книга, яку я хотів би зацитувати? Люди дивуються, чому? А відповідь так і звучить. А може Господь взяв його молодим, щоби він у житті не зіпсувся, щоби не став злою, поганою людиною. Тому забрав його молодим. Пам'ятаємо, смерть то не є кінець життя. Смерть – це є перехід з одної форми до іншої, до того, що ми називаємо вічність. Тому не треба дивитись на смерть як якусь страшну трагедію. Боже милий, він молодий помер, чи вона молода померла. Але вона, може, є дуже вже щаслива у Господа Бога, бо перейшла до вічності з Богом. І знову ж повертаюсь до тої відповіді Святого Письма. Господь Бог знає найкраще, коли кого кликати до себе.